Чарівного дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук, я з України. І сьогодні хочу вам розповісти актуальне відео, чому магія не працює. Дуже часте запитання, тобто <laughs> люди думають, хто не в темі, хто не проходив ніяких навчань, хто самостійно не розвивався, не навчався, вони стикаються з тим, що магія якби не працює. Ось, магія. Насправді, магія, я вам скажу, що працює завжди і постійно, і всюди. Тобто магія – це наука про те, як про відання того, як світ створений, про всі енергії, як вони між собою працюють, як впливати цими енергіями. Наприклад, що може бути причиною того, що не працює? Ми, відповідно, впливаємо енергію або на себе, або на когось. <clears throat> Що може бути, якщо впливає людина на себе, а не отримує бажаного результату? Перш за все, це що можуть бути притики. Блоки, тобто людина є певна енергетика, певна рунов'язь, наприклад, яка складається з певних енергій, і стикається з тим, що вона направляє на себе енергію, ось як цей чоловік, який намагається цей палкою направити, а тут ще якісь енергії палки натикані. От, відповідно, не спрацьовує ритуал. Що потрібно? Тут не магія не працює, а означає те, що є якісь оці палки, які потрібно розчистити. Якісь блоки, перепони. Найчастіше це що буває для українців, це релігія. Ось. Тобто є проблеми в тому, що, наприклад, людина, яка прийшла хрещення, вона провела ритуал, який, завдяки якому повинна страждати, наприклад. Якщо вінчання, то має бути безплідна, наприклад, і чоловік або дружина повинна зраджувати. Це, відповідно, є блоки. Якщо людина працює з... Оце одна з цих палок, які натикують, наприклад, релігії, тому що вони повинні віддавати, служити жрецю, віддавати якусь енергію, відповідно, страждати. Тобто, якщо впливати магію на релігійну людину, часто клієнти звертаються, і це, по суті, гра в качелі. Якщо людина не виходить з релігії, о, там, дайте, будь ласка, щоб чоловік там любив, поверніть чоловіка, бо він гуляє, а вони вінчались. Ти їм пояснюєш, що потрібно, наприклад, зняти цей блок релігійний, розірвати контракт з Яхве і бути вільним. Але люди не хочуть. Окей, тоді попереджаєш людину, що <laughs> працювати буде місяць-два, потім будете знову те саме робити. Люди погоджуються, вливається енергія на те, щоб чоловік повернувся, але ж палки нікуди не діваються. Тобто через силу розсуваємося і Розсуваємо ці енергії релігійні, чоловік повертається, не гуляє там, наприклад, чи гроші, наприклад, притягнули, оп-оп-оп, пішов накрутка, накрутка бізнесу, тобто маг, відьмак, відуючий, неважливо хто, розкручує цю енергетику позитивну, пішли гроші, наприклад. Але оскільки людина повинна страждати, вона в релігії, є блоки, палки, воно потихеньку затухає, затухає, і людина знову страждає, знову потрібно розкручувати гроші. Тобто це постійні гойдалки енергії туди-сюди. Ти вливаєш, ось, людини розкручуються гроші, вона тобі відсоток платить, потім проходить час і знову, тому що люди скажуть, і перш за все це в людини оці палки, блоки в голові. Що ще може бути? Може бути просто небажання працювати. Тобто людина звертається, клієнт, до відаючого, відаючий робить якусь розкрутку, він накрутив, накрутив, як в воді. Ось, воду розкрутив, воронка, там, щоб людина, наприклад, коханий з'явився. Розкрутив, розкрутив, запустили програму. А людина сама нічого не робить. Тобто людина завжди повинна сама проявляти свою волю, свою увагу. Тобто суть магії, що направляється кудись увага, от, людина концентрується і працює, тому що просто направити увагу, щоб крутилася вода в стакані, це добре, але якщо людина ще має випити, взяти в руки і зробити роботу, підняти і випити. Тобто перше – це блоки, а друге – це небажання працювати. Якщо, наприклад, людині там хоч мільйон гривень заплати, ви робите ритуал <clears throat> на те, що прийшов чоловік, а людина сидить на дивані, і там, наприклад, жінка зробила, вона думає, що вона королева, от, вона сидить і чекає, що їй там принц на золотому коні прямо в хату в вікно заскочить. От, а при цьому навіть ще вікно закрите, а живе десь на хуторі, неважливо де. Тобто воронка то крутиться, ось, свою енергію взяв і влив в людину. А людина не хоче працювати, одягнути гарну сукню, вийти десь в люди, де там успішні люди ходять, крутяться на якийсь там в театр сходити ще кудись. Все. Тобто покрутилось, покрутилось, і там з часом за місяця три воно там, в залежності від сили, скільки енергії влив відуючий, затихне. Тобто перше – це блоки, найчастіше це релігійні, друге – це небажання працювати. Що ще буває? Ще буває, наприклад, кажуть, о, чого там магія Путіна ще не прибрала, не вбила. Ось. А чому? Тому що, дивіться, це вже протидія на когось, коли людина хоче діяти на когось. Ось стоїть маг, наприклад, відуючий, і бореться з силою. Відбувається що? Що в людини, наприклад, щоб ви відсилаєте негативну енергію на Путлера, але ж він так само платить гроші, а там і ФСБ силою під автоматами заставляють РФ колдовок, наприклад, вливати енергію. Ви вливаєте енергію, Ось, наприклад, як образно, як ніби як людина є як сонце. Тобто тут потрібно постійно працювати, постійно робити роботу і протидіяти сонцю, тобто як гасити енергію в людині. Ви берете і потрібно розірвати, по-перше, як силою кокон і туди щось, якусь програму всандалити, тому що є протидія. Фактично це як погасити потрібно енергію. Відповідно, коли, наприклад, один я буду робити, а там будуть, наприклад, з 1000 чаклунів РФ працювати, так мені так само потрібно, щоб там, ну, хоч 1000 підписників зробили той самий ритуал. Повторили, от, наприклад, я даю, ну, хочете, щоб РФ розвалилося? Так працюйте, працюйте, тому що потрібно боротися з цією силою, протидіяти. Ви думаєте, ми їх проклинаємо, вони там сидять, мовчать, кацапи? Чи як? Але в таких ситуаціях завжди перемагає що в магії? Перемагає, коли постійно йдуть гойдалки, одні нищать, другі протидіють, як ми. Суд завжди стане на чий бік, тут приходить, вступає в силу справедливість. Ось. І якщо проявляти свою волю і концентрувати увагу на тому, щоб РФ розвалило, щоб Путін здох, от, знищувати всі кацап, взагалі, щоб воно зникло, і взивати до справедливості, тому що ми створили РФ як дитя, а дитя підняло на нас руку, по суті, на батьків. І по справедливості ми маємо право знищувати. Якщо кожен з вас буде проявляти цю волю, цю силу, прописувати в простір і буде працювати, не звалювати все, що <clears throat> там один Павло Крук має і РФ розвалити, і відуючі вбити, і солдат зцілити, і захисти всім ЗСУ поставити, і зі всіма енергіями домовитись темними і світлими, щоб прийшли, нищили кацап. Чому це має робити один я, наприклад? Чи мої колеги? Я даю купу ритуалів вільний доступ, там, на той самий розвал РФ. Робіть, робіть, тому що чим нас більше зробить, тим ми будемо сильніше, щоб розірвати, загасити оцей енергетику, яку вливають в того самого Путіна, і вже в агонії намагається стримати РФ. Піднатужтеся, я купу даю ритуалів, купу даю в телеграм-каналі ще більше, на Ютубі є. Беріть і працюйте. Не перекладайте ось це лайно релігійне. Вчить людей перекладати свою відповідальність на когось, що на щось воля Божа. Так ви самі боги. Але якщо ви нічого не робите, то ви лайновий Бог. Розумієте? А той, хто робить, то той є справедливість, є сила, є сонце. І наше сонце України сильніше, але засяє воно тільки тоді, коли ви не будете, як тут, чекати, що хтось зробить за вас роботу, а станете і будете працювати. Це, в принципі, не тільки магія, це всього стосується, тому що магія – це глобальна наука. Якщо ви прибираєте перешкоди і працюєте, вливаєте енергію, побільшуєте силою, і тоді по справедливості ви отримуєте результат. Отак працює магія. Працюйте, працюємо на перемогу. Слава Україні! Слава магії, тому що магія працює завжди.